Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Масове отруєння дітей газовим балончиком в Черкаській першій міській гімназії. Невідому речовину розпилили біля гардеробу на першому поверсі. За лічені хвилини газ розійшовся по всіх поверхах школи. Першою не здужала гардеробниця. Учням ставало зле просто на уроках. Їх повиводили на двір. Кожні 10 хвилин швидка забирала дітей до лікарні. Загалом ушпиталили 86 учнів. Усі скаржилися на головний біль, сльозотечу, кашель та запаморочення. Яка саме речовина спричинила таку реакцію дітей, поки точно невідомо. Однак в школі припускають, що це був перцевий газ. Більшість недужих уже відпустили додому. Ще 37 дітей постраждали на Одещині. Газом напшикали в класі під час перерви. З 10 дітей досі під наглядом медиків. Зараз під крапельницею залишається десятикласниця, що переносить отруєння найважче. Винуватців вже встановили. Це двоє старшокласників. Саме вони набризкали в повітря з перцевого балончика. Їхніх батьків чекає штраф.
З нами цей сюжет дивився лікар Ростислав Валіхновський. Зараз ми будемо говорити про медичний аспект цих двох інцидентів. Як підготувати своїх дітей, щоб вони знали, що робити можна, а що ні у таких випадках, аби зберегти своє здоров'я. Доброго ранку, пане
Доброго
Доброго ранку,
Ростиславе.
ранку, але одразу хочеться запитати ось про що ти.
вітаю вас.
От в Черкасах ми знаємо, що на молодших дітей вивели частину так на вулицю, а інших зачинили у класах, де не було розпилено цього газу. То які дії правильно? Треба було всіх вивести на вулицю, чи можна так само було зачинити в класі, де не було розпилено?
І те, і те рішення правильне. Головна протидія впливу таких сльозоточивих, сльозогінних, точніше, газів – це уникнення дальшого розповсюдження або контакту з власне газом.
Угу. Угу.
І, безумовно, є важливість в тому, щоб це швидко зробити, уникнути впливу і, безумовно, відрізняється трошки тип допомоги в залежності від типу газу, який вміститься.
А от давайте розберемо взагалі, які види газу є, види балончиків, можливо, який з них найнебезпечніший і підступний?
Ну, бачите, є три основних, до речі, типи газів. А вони, щоб наших глядачів не втомлювати такими хитромудрими назвами молекул, які входять в склад кожного з цих газів, вони класифікуються за такими шифрами CS, англійська абревіатура, CN і CR.
Де воно має написане бути?
Так? Це класифікація загальна у токсикології і у правоохоронних органах, які контролюють, до речі, обіг цих речовин.
Ага.
Наприклад, перцевий газ, про який ви сьогодні згадували, це
Угу.
такий газ, який розповсюджувався, я так розумію, в Одесі, в одеській школі.
Так.
Так? І ми бачимо на самому балоні діюча речовина капсаїцин. Так? Або ще є олеорезин капсикум, така ще молекула, яка входить у такий газ. Власне кажучи, в залежності від концентрації подразника, від відстані до об'єкту, який, як ви знаєте, використовується газ і правоохоронними органами для розгону хуліганських якихось дій,
Угу.
Так.
протиправних ситуацій і так далі. Але от дітки наші принесли в школу дану речовину і постраждали. Причому симптоматика різна, замітьте, і в Одесі, і в Черкасах.
Ну от, власне, так, тому що в Одесі це був перцевий газовий балончик, а в Черкасах наразі невідомо саме, що це був за газ.
Да.
В Черкасах поки що йде слідство, тому буде встановлена причина.
Так, отже, давайте поговоримо про симптоматику, так? От, що на Одещині там скаржились на головний біль, першіння у горлі,
Опіки дихальних шляхів, так?
Так.
Взагалі, пане Ростиславе, чим відрізняється симптоматика під час газової атаки цими видами газу?
В залежності від потрапляння на різні анатомічні ділянки.
Угу.
Наприклад, в Одесі ми дійсно констатуємо велику кількість, 36 дітей мають опіки дихальних шляхів.
Так.
Це говорить про високу концентрацію діючої речовини і про високий ступень ураження, власне, даним агентом цих діток. Щодо інших симптомів, безумовно, це іританти. Іншими словами, це ті речовини, які irritation англійською подразнення. Чого? Слизових оболонок і шкіри, шкірних покривів. Крім того, лакриматори – це означає та речовина, яка стимулює виділення, власне, сльози. Так? Тому в таких випадках, безумовно, ми стараємося часто моргати, якщо під руками немає речовини, якою можна промити, змити цю речовину,
О.
Угу.
патологічно діючу на наш організм. До речі, всі ці речовини, вони мають дисперсність всього-навсього 1 мікрон. Одна частинка – це 1 мікрон в діаметрі. І щодо змивання цих речовин, це теж така бівалентна ситуація, тому що всі ці речовини погано розчиняються у воді. Тому з точки зору змивання це сильна струя, сильний напір води, велика кількість того самого фізрозчину. Де в нашій школі, наприклад, взяти той самий альбуцид для промивання швидко під руками, коли така ситуація сталася, так, або слабкий розчин борної кислоти, яким рекомендовано промивати кон'юнктивальний, наприклад, мішок, так, або взяти розчин 2% харчової соди, яким промиваємо носоглотку.
Угу. Угу. Угу.
Вчителі можуть розгубитися. А от такі підручні засоби, як ми бачимо, у відповідь на ці симптоми, це швидке змивання.
Так а що робити?
Навіть деякі лікарі рекомендують продування. Уявіть собі, є такі, безумовно, підручні засоби, якими можна здути цю речовину, зняти одяг.
Угу.
Навіть якщо ми не можемо швидко його видалити від тіла, розрізають частини одягу для того, щоб
Угу.
унеможливити вплив оцих лакриматорів, іритантів, патологічно діючих агентів на постраждалих діток.
Тобто якийсь верхній одяг, який є, ну, якщо б щось знизу залишилося, зняти.
Дуже важливий факт те, що є, наприклад, і дорослі, і діти, які мають такі діагнози, які, наприклад, бронхіальна астма, так, або порушення дихальної системи.
Угу.
У них може викликатися навіть алергічний стан, алергічна реакція на ті компоненти, які знаходяться у складі цих речовин.
Угу.
І крім того, якщо ми знаємо, що є люди, які не МНСники, а вчителі, які прийшли у ту зону, де постраждали дітки, допомогти їм треба вдягнути засоби власного захисту.
Угу.
Це або респіратори, або маски, в яких вони можуть діяти ефективно.
Угу. Ну, власне, добре, якщо поряд є ті люди, які знаються на цих правилах допомоги, а як собі, власне, допомогти, ну, власне, влаштувати домедичну допомогу під час ураження газом. Розкажемо далі, будьте з нами. В прямому ефірі лікар Ростислав Валіхновський. На Одещині та в Черкасах десятки людей, дітей були госпіталізовані через ураження газом з балончиків у школі. Про газову атаку і як себе убезпечити від цього говоримо далі.
Так, отже, ми проговорили те, що про перцеві газові балончики, сльозогінні, інші види. І, в принципі, ви сказали, що вони всі одинакові, лише залежить саме, яка концентрація була розпилена, так, наскільки був концентрований, на якій відстані і в яку зону, чи це в очі потрапило, чи в дихальні шляхи, так, і наскільки довго перебували саме в зоні розпилення. І які можуть наслідки бути після такого отруєння газового?
Як правило, якщо вчасно надана медична допомога, домедична допомога, то ускладнень немає після використання таких засобів.
Угу.
Але уявіть собі, якщо газ і ті речовини, які в ньому знаходяться, діє більше години, то можуть бути такі ускладнення в результаті опіку кон'юнктивальної слизової або слизової кон'юнктивального мішка, як сліпота навіть, може виникати глаукома. Опіки дихальних шляхів можуть бути життєво небезпечними, тому що опік гортані, опік трахеї, верхніх дихальних шляхів, безумовно, може мати свої життєво небезпечні наслідки. І в даній ситуації, безумовно, такі концентрації, які можуть викликати такі ускладнення, це в сотні разів більші, в 100 разів більші, чим, власне, ті зазвичай концентрації, які виникають при роботі, ну, тих самих правоохоронних органів.
Угу.
Тому в формулі і в концентрації, і в кількості цих речовин закладено така попередньо нешкідливість цих речовин.
Угу.
Пане Ростиславе, давайте все-таки зафіксуємо для нашої аудиторії, які загальні правила першої допомоги під час газової атаки.
Безумовно, з самого простого починаємо, унеможливлюємо далі вплив цих речовин, цих патологічних впливів на тих людей, на які вони можуть вплинути негативно, так?
Угу.
Тобто не панікуємо, безумовно, не тремо очі, тому що нічого від цього тертя шкіри нічого не знімається, ніяка речовина з шкіри в концентрації меншій не буде і не зникне.
Угу.
Так, крім того, ми проводимо промивання, обов'язково промивання міцним, досить сильним напором води або фізрозчину, так, очей.
Угу. Так.
Крім того, носоглотку промиваємо 2% 2% розчином харчової соди.
Угу.
Крім того, прості речі такі: видаляємо одяг, робимо максимальне зменшення контакту цих от речовин, які мають іритантну дію на тіло постраждалих, і, безумовно, швидко викликаємо медичну допомогу.
Угу.
Сподіваємося, що цю інформацію крадії, злодії та хулігани не чули. У ролі <laughs> у ролі <laughs> Ростислава Валіхновського був Ростислав Валіхновський. Говорили сьогодні про газову атаку, як себе убезпечити, які головні правила, якщо ви вже все-таки потрапили під вогонь, як то кажуть.
Отже, батьки зараз можуть потім розповісти своїм дітям, якщо вони в разі потраплять в таку ситуацію, як треба діяти. Ну, звичайно, і самі будуть знати. Дякую вам гарно.
Дякую вам.